Є дуже багато ситуацій, коли декілька людей спільно володіють якимось майном. Наприклад, ви разом з іншими родичами отримали квартиру в спадщину, і в кожного із вас є певна частка в цій квартирі. Або ви після розлучення поділили будинок із колишнім партнером. Тепер в кожного із вас є одна друга частина в праві власності на цей будинок. Або ви разом із кимось складали гроші і разом купили квартиру, записали її на вас двох. Так от, якщо між вами, як співвласниками, є повне взаєморозуміння і ви спільно вирішуєте, як користуватися чи розпоряджатися цим майном, тоді все чудово. Але, на жаль, зазвичай це не так. Між співвласниками часто виникають конфлікти, і вони не можуть вирішити, що робити із цим спільним майном. Хтось хоче там жити, хтось здавати в оренду, хтось хоче робити ремонт, хтось не хоче. Хтось змінює замки і не пускає іншого в квартиру, хтось хоче продати це майно, а хтось інший проти. Підстав для конфліктів дуже багато. В цьому відео я розповім, які взагалі у вас є варіанти, якщо ви володієте якоюсь часткою у спільному майні. Мене звати Наталія Чацкіс, я адвокат компанії «Nakaz». Вже більше п'яти років ми на нашому каналі публікуємо інформацію щодо нерухомості та володіння нею. Також ми з командою в індивідуальному порядку супроводжуємо клієнтів на угодах з нерухомістю і, звісно, в судових процесах, які із цим пов'язані. Якщо вам потрібна консультація адвоката з нерухомості, під відео залишаю посилання для зв'язку зі мною. Отже, по-перше, я зафіксую, що мова йде саме про спільну часткову власність. Тобто, коли у вас є чітко визначена частка в майні, наприклад, одна друга, одна третя, одна шоста, неважливо. Головне, що ця частка визначена. Що ви можете з нею робити? По-перше, ви можете нею користуватися. Наприклад, ви із двома своїми братами отримали у спадок трикімнатну квартиру. У вас одна третя частка і в кожного з ваших братів теж по одній третій частині в цій квартирі. Якщо ви мирно домовились між собою, що кожен із вас живе в певній кімнаті, то все прекрасно. Проте в цій ситуації можуть виникати наступні проблеми. Що робити, якщо вас як співвласників троє, а кімнати всього дві? Що робити, якщо кожен із вас дуже по-різному використовує комунальні послуги? Хтось постійно проживає в цій квартирі і користується світлом, а ви приїжджаєте раз на тиждень і практично не використовуєте нічого. Звісно, ви не хочете на рівні з іншими сплачувати комунальні послуги. По суті, у вас є лише чотири варіанти дій. Перший – домовлятися. Тут все зрозуміло. Другий – звертатися до суду і визначати порядок користування квартирою. Тобто суд кожному із співвласників виділить у користування якусь конкретну кімнату. Наприклад, кімната тринадцять квадратних метрів виділяється в користування одному співвласнику, кімната п'ятнадцять квадратів виділяється іншому. Це не ідеальний варіант, вам все одно потрібно спільно користуватися загальними приміщеннями – кухня, коридор, санвузол. Але цей варіант дозволить не лише виділити кожному в користування певну кімнату, він дозволить ще й розділити особові рахунки на комунальні послуги.
Кожен буде сплачувати комунальні платежі відповідно до квадратури, якою він користується. Третій варіант – продати свою частку. У вас є право власності, наприклад, на одну другу частину квартири. Ви можете виставити на продаж половину квартири, але тут є два важливих нюанси. Вам потрібно спочатку цю частку запропонувати викупити іншому співвласнику. Якщо він протягом місяця не викупить вашу частку, ви зможете продавати її будь-кому іншому. І, звісно, ваш співвласник буде точно не в захваті від того, що скоро разом з ним в квартирі буде проживати абсолютно чужа людина. Але тут є невигідний нюанс і для вас. Досить складно знайти покупця на половину квартири. Це можливо, є спеціальні компанії, які викупають такі частки і далі вже самі вирішують проблеми із співвласником, що залишився. Але, звісно, це вплине на вартість. Умовно, якщо квартира коштує шістдесят тисяч, ви продаєте свою половину, то це буде явно не тридцять тисяч, а менше. Тому що покупець розуміє, що в нього будуть проблеми із іншим співвласником. Четвертий варіант. Дуже схожий на попередній, але ви свою частку не продаєте, а даруєте комусь іншому. Справа в тому, що у випадку із даруванням вам не потрібно буде пропонувати свою частку іншому співвласнику і чекати місяць. Дарувати ви можете одразу, не питаючи згоди іншого співвласника. А ще я точно знаю, що ви хотіли б мати п'ятий варіант – змусити іншого співвласника викупити вашу частку. Тобто ви готові віддати свою половину квартири, а він нехай заплатить вам компенсацію. По закону це можливо, ви маєте право отримати компенсацію. Але реально це неможливо реалізувати. Примусити когось викупити вашу частку ви не можете. Якщо в цієї людини немає грошей, щоб купити вашу половину квартири, то ніхто, в тому числі й суд, не змусить його ці гроші знайти і заплатити вам. Тому якщо у вас є можливість уникати спільної часткової власності, уникайте. Наприклад, ви з сестрою оформлюєте спадок. До спадку увійшла квартира і будинок. За загальним правилом нотаріус оформить половину будинку на вас, половину на сестру. І половину квартири на вас, половину на сестру. Але ви можете одразу домовитись і поділити спадщину по-іншому. Наприклад, вам ціла квартира, а сестрі цілий будинок. Якщо ж уникнути спільної часткової власності неможливо, не запускайте цю ситуацію. Намагайтеся якомога скоріше домовитись і вирішити, що робити із цим спільним майном. Якщо у вас залишились питання, пишіть в коментарях під відео. І не забудьте про лайк і підписку. Це дуже важливо для нашого каналу.